Да, давай.
Так, добрий день. Це у нас запис з е, суперекспертом по жіночому здоров'ю, а, кандидат медичних наук, лікар першої категорії Дем'яненко Леся Володимирівна, яку я знаю дуже багато років, яка допомагала мені, допомагала моїй сім'ї, допомагала дуже багатьом жінок, яких я, в принципі, знаю, які я довіряю. І е, Леся Володимирівна, я вас запросила ось яким питанням. У нас є група в Фейсбуці, яка називається «Пошук життєвих опор», і там е, всі жінки, ну, в принципі, чоловіки, але дев'яносто дев'ять відсотків це жінки, які знаходяться в еміграції. А, я також тут практикую як психотерапевт, і а, у- до мене е, така доходить зворотній зв'язок, доходить інформація відносно того, що якось в еміграції є плюс-мінус спільні, схожі питання відносно жіночого здоров'я. А, перший такий дзвіночок – це був наша сімейна лікарка, яка звернула мою увагу на те, що е, у досить молодих жінок, а, у досить молодих жінок, у більшої частини українців е, починаються там ранні а, клімакси. І вони, французи, е, пояснюють це тим, що це стрес. Ну, давайте тоді по порядку, буду вас запитувати. Ну, по-перше, дякую вам, що ви відгукнулися.
Будь ласка.
А еміграція або зазвичай просто стрес і жіноче здоров'я. Середній вік жінки, що потрібно робити? Куди бігти, на що звертати увагу?
Ну, на жаль, це дійсно правда. На фоні стресів, синдром передчасного виснаження яєчників чи передчасний дійсно наступає значно частіше. І це, звичайно, це історія про кортизол, історія про головний мозок. У нас історія ця така, що в нашій ендокринній системі є певні ієрархія, і, звичайно, головніше для нашого організму вижити, ніж розмножуватися. Тому, власне, першим, що буде виключатися, буде виключатися репродуктивна функція. А, якщо ми в стресі, якщо ми, ну, от еміграція, це стрес хронічний, постійний і так далі. А що стосується іншої теорії, звичайно, є ще так зване передчасне виснаження яєчників, воно є і у наших дівчаток, і в закордонних досить часто зустрічається ця патологія. Це через те, що, ну, на сьогоднішній день, принаймні, існує і найбільш підтверджена теорія про те, що передчасне виснаження яєчників виникає на фоні аутоімунних процесів. Так як більшість людей знають про аутоімунний тиреоїдит, пошкодження щитоподібної залози, ті самі ревматоїдні артрити, ревматичні захворювання, це також аутоімунні процеси, і можуть бути аутоімунне пошкодження яєчників, за рахунок цього вони виснажуються раніше, ніж потрібно, тобто до сорока років. І таким чином настає передчасна менопауза.
А враховуючи те, що кортизол, гормон стресу, наднирниковий гормон, має прямий вплив на нашу імунну систему, то тут знову-таки ми повертаємося до нього, до наднирників, до кортизолу і до стресу. Тому, звичайно, для того, щоб, скажімо так, попередити цю історію з передчасним виснаженням яєчників, з передчасною менопаузою, боротися чи принаймні вчитися правильно переживати е, ці всі стресові ситуації треба, е, з одного боку. З іншого боку, е, така порада, скажімо, е, дівчатам, які перебувають в середньому віці, ще думають про репродуктивну функцію, то все-таки варто її якнаймога раніше виконувати, або тоді, якщо немає можливості, немає партнера і так далі, то заморозьте ваші яйцеклітини для того, щоб у вас була можливість в подальшому мати генетично ваших дітей. Тому що ми можемо тривало підтримувати менструальну функцію, ми можемо тривало підтримувати певний гормональний фон а, на високому рівні за рахунок замісної чи менопаузальної гормональної терапії, але яйцеклітинки ви можете втратити можливість дати свої яйцеклітинки.
Мгм. Мгм.
Тому а, немає партнера, заморозьте їх, хай вони собі лежать, менструальна функція а, продовжується, ви менструюєте навіть під дією гормонів, і точно так же при підтримці гормональної терапії ви зможете шляхом звичайної Е К З, але завагітніти і народити генетично вашу дитину, не з донорськими яйцеклітинками. Це теж важливо.
Мгм.
Саме розуміння, що у вас є план Б, це теж важливо. Перейшла з грішного на праведне, мабуть, не зовсім на те питання, але це болить на сьогоднішній день, тому що досить багато дівчат а, в сорок років ще не мають дітей, а в сорок один вже мають синдром передчасного виснаження яєчників. І це така собі історія неприємна, знову-таки, з точки зору життя і пізнання себе як жінки і так далі.
Мгм, мгм. Добре. Леся Володимирівна, таке в мене питання. Е, у багатьох, можливо, це знову ж якось пов'язано, порушуються саме е, цикли. От, ну, майже у кожної другої, якщо не у кожної першої, всі розповідають на тиждень, на два, гуляючі цикли, причому буцімто життя нічим не, наче не змінилось. Ну як, відбулась всього-навсього там еміграція, адаптація і все, все решта. Е, Немає партнера, більше нічого так людина там не хворіє. Як на це можна реагувати і чи потрібно на це реагувати, можливо, вітамінами, можливо, якось, е, м, що потрібно, куди бігти?
Зазвичай наш цикл регулюється з центральної ендокринної нашої залозки, це гіпофізу, там у нас є, відповідно, синтезується Еф Ес Ге, Ел Ге, пролактин, і вони коригують наш цикл.
А, варіює, як правило, у нас друга фаза менструального циклу, тобто вона може бути коротшою, вона може бути довшою. Перша фаза більш-менш стабільна, хоча вона теж може змінюватися. І, звичайно, що синтез цих тропних гормонів, які відповідають, власне, за наш а, менструальний цикл з самого початку, і їхній вплив на яєчники вирішує ці всі питання. Тому, якщо ми про центральну нервову систему, то стреси однозначно мають негативний вплив. Другий варіант. Стреси – це не тільки кортизол, це ще й пролактин, який синтезується поруч з в гіпофізі з Еф Ес Ге і Ел Ге. А підвищення пролактину призводить до того, що у нас не відбуваються овуляції. Нема овуляції, нема прогестерону, нема прогестерону і затримуються цикли досить часто.
Мгм.
Або ж ще варіант можливий такий, що на фоні тих самих питань стресових у нас починаються питання до щитоподібної залози. І коли виникає гіпотиреоз чи гіпертиреоз, частіше все-таки при гіпотиреозі, також виникають порушення менструального циклу. Тому куди бігти? Ну, в першу чергу, звичайно, треба бігти до гінеколога, якщо є така можливість, дивитися, як працюють яєчники, як наростає ендометрій, що відбувається з гормонами, паралельно розібратися з гіпофізом і з щитоподібною залозою. А щодо кортизолу і, ну, от таких моментів, які коригуються на рівні звичайної конвенційної медицини, то це, ну, як правило, вже якась серйозна патологія наднирників, а стресом, як правило, повторюсь, ендокринологи не працюють. Тому тут ви можете, власне, самі собі фактично допомогти а, за рахунок того, роботи з психотерапевтами, за рахунок там якихось медитацій, за рахунок хтось піде в релігію, принаймні, а хтось починає пити якісь, ну, умовно, травки, які також йому допомагають.
Мгм. Мгм.
І це працює, це однозначно працює.
Мгм. До речі, відносно того, щоб якщо пити, а як а, е, діють і чи, можливо, якось впливають антидепресанти, тому що антидепресанти заспокійливі зараз а, виписують дуже бага- багатьом людям. Чи вони якось мають вплив на наше жіноче здоров'я?
А, антидепресанти, а, є частина антидепресантів, які збільшують синтез того самого пролактину, таким чином впливаючи негативно, власне, на наші цикли, але їх не так багато, і вони насправді не так часто зараз застосовуються. Тобто, якщо ми будемо говорити про інші там психотропні, там, там для лікування тієї самої серйозних патологій, шизофренії або що, там більше питань. Антидепресанти на сьогоднішній день, ті, які широко застосовуються в медичній практиці, можуть частково збільшувати синтез пролактину, але, повторюсь, це не, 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 не наскільки, не наскільки головне.
Мгм. Мгм.
А от з точки зору впливу на наше здоров'я, загалом антидепресанти, як на мене, це, ну, не панацея, але багато від чого звільняють наших пацієнтів.
Тому що коли пацієнтка приходить в стані тривожності чи депресії, і ти розумієш, що ти не налагодиш їй цей гормональний ланцюжок ніяк, поки вона буде перебувати в цьому стані, то тут антидепресанти нам допомагають. Боятися їх не варто, їх, якщо є необхідність, якщо ви пройшли тестування, лікарів, професіонал визначив, що ви там по шкалі тривожності чи депресії дійсно потребуєте, саме у вас депресія клінічна і треба її, чи тривожність клінічна, і треба її коригувати, то не треба боятися антидепресантів.
Мгм.
Єдине, що ви пам'ятаєте, що ці препарати приймаються досить тривало. Тобто історія про місяць-два антидепресантів – це не про антидепресанти. А, їх треба пити на перший місяць, навіть може погіршення вашого дещо стану буде, це ну, можна пояснити впливом медикаментів, а надалі будете бачити покращення і не тільки в вашому, скажімо так, психоемоційному здоров'ї. Ви будете бачити покращення і в фізичному здоров'ї, і в тому числі в вашому гінекологічному, репродуктивному здоров'ї, і в сексуальному також.
Мгм.
Хоча трошки пригальмовує, але також краще буде.
До речі, таке питання, якщо ми говоримо вже про сексуальні, саме е, про інтимні зв'язки. Е, Переїзд, нові стосунки, нові відносини, вони можуть створитися, можуть не створитися. І, е, знову ж таки, загальна така, ну, скажімо, масова інформація вже. Якщо у жінки немає більше року, наприклад, вона не займається сексом, немає партнеру, чи це має значення для здоров'я? Чи, чи потрібно все-таки шукати стосунки?
Ну, секс для сексу і для здоров'я, ну, нема ніякого сенсу в цьому абсолютно.
Мгм.
Тобто сказати, що от у мене було там регулярне статеве життя, зараз немає, тому все погано, ні, це неправда. І секс для секса, ну, не варто.
Мгм. Тобто такий міф є, що, що для жіночого здоров'я.
Так, не варто.
Ну, мені було...
Для здор... да, секс для здоров'я – це як секс по дружбі. Це не про що.
<laughs> Окей, у мене є анонімне запитання від жінки, яка не захотіла, щоб її висвітлювали. Вітаю, хотіла поставити питання гінекологу. Я в еміграції з початку війни, майже завжди в стресі. Останні півроку дуже сильно змінився цикл, став довшим на тиждень, відчуваю дуже сильні стрибки настрою, особливо в Пе Ем Ес, стала швидко набирати вагу, підозрюю, що в мене гормональний збій. Питання, які аналізи мені потрібно здати та на що звернути увагу, як себе підтримати? Сімейний лікар перевірила лише гормон щитоподібної, е, щита, щитовидки на нижній границі норми і приписала вітамін Д. І, і перевірила, до речі, вітамін Д і приписала ми вітамін Д. А це питання також, воно більш загальне. Зараз поясню, чому я саме е, зупинилася на На цій клієнтці, на цій людині? Справа в тому, що відношення в Європі до таких аналізів і до обстеження, в тому числі жіночого здоров'я, воно, правда, трошки інше. Тому що у Франції, наприклад, рекомендують робити контрольні візити один раз в два роки. І якісь там больові синдроми, або порушення менструального циклу, або якісь такі, ну, скажімо, ненормальні для нас, ми привикли до більш чіткості, до ясності, а для них це буцімто як норма. І наші жінки, вони шукають от цього українського лікаря, до кого можна звернутися. Питання з двох частин. По-перше, чи можна буде здавати ті аналізи, які ви зараз розкажете, і приходити з цими аналізами до вас онлайн? Ну, звичайно, вже там за умовами консультації.
А, ну, я вам хочу сказати, то, що тут е, якогось спектр, який треба здати всім, і він буде однаковий, це не зовсім правильно, а, тому що все одно є і різні, вік різний може бути при тій самій симптоматиці, навіть якщо ми візьмемо різний вік, а, різний анамнез а, репродуктивний, в когось були вагітності, в когось їх не було.
Мгм.
Різна патологія може бути соматична, супутня. Тобто, ну, сказати, що всі ми здаємо від А до Я аналізи всі, це неправильно, перше. По-друге, ну, треба спочатку все-таки розуміти, а, в чому проблема, а потім розуміти той перелік аналізів, на які треба звертати увагу. Але якщо ви маєте порушення циклу, якщо ви маєте надмірну вагу, якщо ви маєте стомлюваність, якщо ви прокидаєтесь уже стомленою, тобто астенічний синдром, чи занадто стомлюєтесь надвечір, якщо ви маєте набряки, то, звичайно, це не норма.
Мгм.
І з всіми цими симптомами треба звертатися до лікаря. Інша справа, що я на-, м, досить багато чула, що в Європі ви не можете здати просто так аналізи. Тобто ви, ви, вам повинен виписати це спеціаліст, який працює, власне, в тій країні, куди, яку ви обрали для еміграції.
Так.
Тому ось це ще така за-, м, цікава історія. Якщо в Польщі начебто з цим простіше, там є приватні лабораторії, які беруть, то, наприклад, Германія з цього боку далеко не найкраща країна.
Мгм. Можемо. У Франції також потрібно йти до сімейного лікаря. Сімейний лікар дає направлення до гінеколога, або просто можна прийти до гінеколога і попросити направлення на здачу аналізу. Ми не можемо просто так здати а, аналізи, але ж ми не є.
І наскільки адекватно сприймуть спеціалісти навіть профілю ваше прохання про те, що давайте обстежимося, тим більше, що обстежуватися мо-, треба паралельно і на метаболічні функції, тобто той же індекс ХОМА, то, той же холестерин дивитися і так далі. Гінекологи зазвичай цього не призначають. Ну, я маю на увазі в європейських країнах. Вони менше цим цікавляться. Якщо ще гормони вам там призначать, то більш широкий спектр обстежень можуть вам і не призначити. Або якщо ви маєте, наприклад, болі в, в суглобах і ви в перименопаузальному чи менопаузальному періоді, кальцій іонізований банальний, гінеколог навряд чи вам назначить. Ваш сімейний лікар так.
А гінеколог ні. Тобто, ну, тут є така а, історія, що все-таки в нас в Україні більше свобод у лікарів з цього точки зору.
Так.
І у нас все-таки є індустрія ця, як, як хтось би її хвалив, хтось її лає з приводу того, що в нас є досить багато приватних лабораторій, але у нас є можливість обстежитися в повному обсязі а, за свої кошти чи там за кошти частково держави, але піти і це зробити і не очікувати там три-чотири місяці, це однозначно наші плюси.
Мгм.
В еміграції це складніше, але я думаю, що все одно ви зможете знайти приватні клініки, точно є в будь-якій державі світу.
Мгм.
Можливо, там буде, звісно, інші ціни, але ну, все це є, і ви можете це піти здати. Щодо онлайн-консультацій, це не проблема абсолютно. Я проводжу в клініці онлайн-консультації. Ми можемо спочатку списатися, ви мені напишете свої скарги. Відповідно, я, ознайомившись, напишу, що мені треба. Можливо, мені У З Д треба, можливо, мені треба якісь аналізи чи до обстеження щитоподібної залози. І потім ви все це присилаєте, я з усім цим знайомлюся, ми призначаємо з вами зустріч онлайн і спілкуємося.
Мгм.
Це все реально.
Мгм. Мгм. Це все реально.
Так.
Окей, добре. Що я маю ще у вас, е, Леся Володимирівна, записа- запитати те, що я не запитала? Можливо, до вас вже зверталися, ну і звертаються жінки, які знаходяться в еміграції, і е, на що б ще потрібно звернути увагу? Ну, я не знаю, можливо, там підстрахувати себе якимись вітамінами додатково попити, або, е, або, або, або що?
А, вітаміни – це теж історія, яка не всім потрібна, тому що, наприклад, вітаміни групи Б, які дуже люблять неврологи, вони, всі ці вітамінки мають властивість покращувати регенерацію тканин.
Мгм.
Якщо у вас є міома чи ендометріоз, і ви будете пити весь час вітаміни групи Б, то ви будете допомагати їй рости цій патології.
Мгм.
Тобто це теж, ну, не можна сказати, що тут є набір вітамінок, як для вагітних, наприклад, взяти, всі п'ють для вагітних і всім вони підходять. Це теж не зовсім правильно. Підтримати треба, ви молодці, що створили свою спільноту, ви вже один одного підтримуєте. Підтримувати треба свій психоемоційний стан обов'язково, підтримувати себе, своїх рідних, оточуючих. А якщо у вас виникають проблеми з здоров'ям, то тут самолікуванням краще не займатися.
Мгм.
Звичайно, краще все ж таки звертатися за професійною допомогою, порадою, щоб вам допомогли, підібрали той самий вітамінний комплекс, ну, так не скажу вітамінний комплекс, перелік вітамінів, який потрібен, власне, вам і на цьому етапі вашого життя.
Мгм. Зрозуміло. Добре, я дивлюсь по часу, що ми його вже вичерпали, наші тридцять хвилин.
Так.
Я дуже вдячна вам, правда, за те, що ви відгукнулися. Наше, наш запис я розміщу безпосередньо в групі. Я буду знати, я точно, вірніше, можу вже сказати про те, що його будуть переглядати, дивитися і дякувати.
а, вам. Е, Тоді е, контакти підкажіть, які можете залишити, або електронну пошту, може.
Е, Я, я вам скину електронну пошту, це буде інша трошки електронна пошта, і скину вам е, Інстаграм у нас є, у нас є Телеграм е, з е, доктор Дем'яненко.
Мгм. О, о.
Будь ласка, пишіть, дзвоніть і не питання.
Е, Дуже рада була вас бачити, правда. Я вами особисто, особисто за вами дуже сильно скучила.
Навзаєм, Сашенька, навзаєм.
Надіюсь, що скоро побачимось.
Побачимось. І мушу вам сказати, Олександра, що ви не дорослішаєте. Я вас давно не бачила, але ви не дорослішаєте.
<laughs> Дякую, дякую. Мені це дуже <laughs> приємно. Дякую. Обіймаю тоді вас.
Навзаєм.
Пока-пока. Так, пока.
Пока.